Кінець року. До кінця року тут залишилося буквально десять днів. Чого очікувати українцям? Чи може статися щось непередбачуване за ці дні? Чи він пройде так само, як і весь цей рік проходив для нас?
Ну, якоїсь важкої, несподіваної ситуації я не бачу до кінця року. В принципі, все буде так само йти. Єдине, що двадцять п'ятий рік це буде а, також непростий рік для всієї планети. А, це буде рік викликів, рік обнулення, рік зняття масок. І це буде рік трансформації на різних рівнях, на соціальному, політичному, економічному рівні. Тобто, в принципі, в двадцять п'ятому році продовжаться тенденції двадцять четвертого року, але в більш посиленому форматі. Тобто ті енергії, які були в двадцять четвертому, ті випробування, які були в двадцять четвертому році, вони посиляться і продовжаться. І двадцять п'ятий рік – це рік самітника. А він відповідає дев'ятому аркану. Це рік, коли ми пізнаємо себе без масок, без прикрас, коли нам захочеться відділитися від звичної реальності, більше проводити часу наодинці, думати про своє життя. І це рік а, духовності, це рік завершення великих кармічних циклів і тотального занурення в себе.
А в дві тисячі двадцять п'ятому році може вже закінчитися нарешті війна, чи може вже бути наша перемога і ми видихнемо спокійно?
А, ну, я бачу, що це не повне завершення, а це як призупинка війни, замороження війни, а, тобто завершення тимчасове, а для того, щоб зробити нові домовленості, а, нові об'єднання зробити і побудувати план на майбутнє. А, тобто тут є дві розвилки реальності. Війна завершується повністю, вона зупиняється, чи війна призупиняється. І якщо вона призупиняється, то наступна фаза, а це буде вже більше війна, це буде вже війна з Європою взагалі. Тому що якщо війна зараз буде призупинена, а Україна війде в альянс з Європою, і тоді це вже буде війна з Європою.
Угу. Тобто це буде більш масштабно.
Так. Тобто в нас є зараз а, дві основні розвилки – це зупинка воєнних дій і призупинка воєнних дій для того, щоб наступну фазу розвернути вже в більш ширшому обсязі.
А як з приводу наших територій? Чи є якась надія на повернення тих територій вже в наступному році? Бо говорять про те, що зупиняться на тому, що є зараз.
А, так, насправді я також бачу, що зупинка буде на тих територіях, які є зараз, по тим кордонам, які існують зараз. А щодо захоплених і ем, окупованих територій, я бачу, що ними будуть займатися і інші країни, а вони в майбутньому не будуть належати ні на Україні, ні на Росії. Це буде а, якась інша сторона, це буде третя сторона, і, можливо, навіть створиться там буде самостійна держава.
Угу. Самостійна держава на цих територіях, які зараз окуповані. Чи буде їм якесь покарання кармічне від природи, чи від чогось іще в наступному році отримають вони по заслугам за те, що вони зараз роблять з нашою державою?
Я не можу сказати, що це буде якесь масове стихійне лихо, але це буде внутрішня трансформація, вона вже відбувається, так як вони вигнанці з усіх країн, і вони знаходяться за залізною стіною зараз. А, тому їм треба буде варитися в власному соку, скажімо так, і проживати свої процеси, свої трансформації.
Знаєте, зараз дуже багато людей, наших українців, живе в Європі, і у нас в коментарях багато питань з приводу того, що чекає Європу. Ви сказали, що можлива війна перейде туди, на європейську сторону, буде масштабною. Які ще можливі, можливий розвиток подій в плані європейському? Можливо, теж якісь природні катаклізми, можливо, якісь, не знаю, теракти там від росіян, щось таке, якісь загрози.
Насправді в Росії зараз відбуваються також досліди над людьми, тому що там впроваджуються технології. І так само, як і в Білорусі, так і в Росії дуже багато людей просто зникають безвісти. Тому якісь техногенні досліди, вони будуть відбуватися там, вони відбуваються зараз активно в Китаї і будуть відбуватися в Росії. Тому в них може бути також хімічне забруднення, в них може бути ядерне забруднення. І якась зброя, яку вони захочуть примінити, вона просто вийде з ладу, і ось це забруднення буде розповсюджене на їх територіях. Це те, що я бачу, забруднення і хвороба.
На території Росії. А на території Європи? Загрози європейським країнам?
А на території Європи, що я бачу, це фінансова криза, яка наближається, а, тому що в Європі все гірше і гірше, а насправді з економічної ситуації, з економічного боку. І ось це економічне вирівнювання, яке відбувається, воно не допомагає людям. І тому так, в Європі буде фінансова криза, а в найближчі три-п'ять років однозначно.
Це зачепить і Україну?
Е, Частково, але не так сильно, як в Європі, тому що в Європі це пов'язано з євро, а, яке є основною валютою. Так як євро не є основною валютою в Україні, а України не буде а, такого сильного удару, як у Європі.
Дуже часто теж питають у нас наші глядачі з приводу фінансів. Як загалом тримати фінанси, чи їх тримати в банках, чи краще, в, щоб був, була готівка, чи це мають бути просто якісь гроші на картці. Як правильно?
Я знаю, що зараз готується система для переходу на електронну валюту. І ця електронна валюта, вона замінить ту валюту, яка існує зараз. Долар, він друкується, але він нічим не підкріплений. І борг в Америці постійно росте. І для того, щоб обнулити борг, треба буде змінювати фінансову систему і повністю зняти долар. Зараз вже готується а, система на перехід на електронну валюту сі бі ді сі. І просто ми ще не перейшли, тому що ці системи не готові. Як тільки вони будуть готові, всім а, скажуть, що долар обезцінений, євро обезцінене, і як вихід із ситуації ми радимо всім пройти. Всі борги, всі кредити будуть анульовані у всіх банках, і, звичайно, заощадження людей також будуть анульовані і все згорить. А тому, якщо ви хочете зберегти гроші, найкраще вкладення – це земля, вона ніколи не обезціниться. Це золото, це срібло, це метали. Вони завжди будуть в ціні. Дорогоцінне каміння, золото, срібло. А, і через ці вкладення ви зможете зберегти гроші. Вже в деяких країнах а, примінили обезцінення а, фізичних грошей, готівки. Тому зберігати готівку – це також не вихід.
А сьогодні ви її зберігаєте, завтра вам сказали, що вона обезцінена, тому краще робити вкладення в землю, в золото і в срібло.
Скоро Новий рік, Різдво, хочеться трішки якогось позитиву людям, бо е, несуться ці новини, всі, все так плохо, все так погано, все пропало. Е, хочеться дати якусь надію. От е, як правильно зустріти Новий рік, з якими думками, можливо, з якимись там е, е, ритуалами, щоб наступний рік був е, позитивним і вдалим для людей?
Насправді дуже важливо йти через свідомість і зрозуміти, що двадцять п'ятий рік – це тотальне обнулення. Символ цього року – змія, яка кусає себе за хвіст, тобто там, де початок, там і кінець. Тобто ви завершуєте великі кармічні цикли, в які ви увійшли багато років тому, дев'ять років, тобто це великі дев'ятирічні цикли. І ось ця дев'ятка, вона завершує ось ці цикли, які у вас утворилися дев'ять років, сім, вісім років тому. Ми закриваємо е, ці циклічні програми, тому просто через свідомість ви можете сказати, що я дозволяю собі звільнитися, я дозволяю собі зняти лишнє, я входжу в цей рік, я знімаю всі маски, всі ілюзії, все забруднення в своєму житті, і я дозволяю собі прожити цей рік в благості, в легкості, в любові.
Я бачила, у вас був ефір в Інстаграмі про те, як правильно наряджати ялинку. Чи можете ви поділитися з нами, з нашими глядачами, загалом, що значить ялинка і для чого, ну, чи варто її прикрашати, для чого її ставлять?
А, насправді ялинка – це божество Нового року. І ось цей ритуал, е, прикрашання ялинки – це як прикрашання божества. А так як ми всі є Бог, то це прикрашання нашої духовної суті через фізичне прикрашання. І подарунки, які ми кладемо під ялинку, це є прояв підношення цьому божеству. І також в цьому році ми можемо дарувати не тільки подарунки іншим, але й подарунки, а, самим собі під ялинкою. Також е, іграшки, які ви ставите на ялинку, вони а, є символічними, і те, що ви закладаєте в ялинку, це програми, які будуть програватися у вас в наступному році. Кольора іграшок відповідають кольорам чакральної системи.
І дивлячись, на які чакри ви хочете зробити акцент, ці кольори ви маєте підбирати. А теплі кольори – це нижні чакри, зелений колір – це серце, синій, фіолетовий колір, білий колір – це верхній канал. Якщо ви хочете активувати їх, пропрацювати, а ви вішаєте іграшки такого кольору. Якщо це жовтий, червоний, оранжевий – це нижні кольора, вони забезпечують вашу фінансову енергію, ваше фізичне здоров'я, ваш успіх у соціумі. Тому в залежності від того, які наміри ви собі пробудовуєте на наступний рік, такі іграшки ви можете підібрати. І також, якщо ви вішаєте на ялинку солодощі, ви робите солодке життя для себе в наступному році, тому обов'язково цукерки повісьте на ялинку, ви можете зробити, виготовити печиво своїми руками, солодке, гарне, розмалювати це печиво і також вдягти на ялиночку, і воно буде створювати солодкий смак для вас в наступному році.
Е, Є таке е, повір'я, в чому зустрінеш Новий рік, там е, особливість кольору одягу, чи е, який саме одяг, е, чи що буде на столі, наприклад, е, в цей рік. Бо е, кожен рік у нас це рік якоїсь тварини, і ми як робимо підношення цій тварині. Що варто, е, на що варто звернути увагу саме в цьому році? Е, Як зустрічати рік змії в плані такому оформлення столу, домівки і себе?
Це рік зеленої змії і зелений колір серця, це серцева чакра, тому буде дуже багато роботи з серцем, серцевою енергією. Я раджу а, одяг зеленого кольору, я раджу каміння, прикраси також зеленого кольору, і найкраща прикраса столу а, це зелені ялинкові гілочки.
Угу. Чого не має бути на столі в цей день?
А, немає таких правил, що чогось не має бути, але я рекомендую вам е, вегетаріанський стіл. А, чому? Тому що це м, чиста енергія, в якій немає болю, немає смерті, немає вбивства. І якщо ви створюєте стол з повністю вегетаріанських страв, ви очищуєте свій рік в майбутнє від ось цих больових а, енергій, від ситуацій, які можуть створювати вам велику емоційну біль, фізичну біль, хвороби.
Тому, якщо ваша свідомість готова до нового досвіду, ви можете зробити експерименти. І, звичайно, я рекомендую не вживати алкоголь в новорічну ніч. Чому? Тому що в новорічну ніч піднімається егрегор. Він дуже сильний, серйозний. Люди, які вживають алкоголь, вони зливають енергію в цей егрегор. І є інші люди, які, це еліти, які не вживають алкоголь в цю ніч, вони медитують, постують, темні жреці також роблять медитації. І в цю ніч ось всю цю енергію, яку зливають люди, вони її забирають собі. Тому якщо ви не хочете зливу енергії, просто навіть якщо ви вживаєте алкоголь, просто в цю ніч я б радила утриматися від алкоголю.
Угу. Чи дійсно загадані бажання в новорічну ніч мають здійснитися? От е, є там, пишуть, знаєте, на листочках, кидають в шампанське, випивають це. Чи це працює?
Так, звичайно, це працює, якщо ми не зливаємо свою енергію. Якщо ми зливаємо свою енергію, то ми зливаємо і енергію бажання. І поступово це програється так, що в нас або змінюється бажання, або ми забуваємо про нього. Тобто ось ця енергія, вона а, йде. Якщо ми формуємо бажання, але не вживаємо алкоголь, при цьому йдемо в медитацію, з'єднуємося з егрегором і навпаки беремо звідти енергію для того, щоб наше бажання здійснилось, тоді ваше бажання буде здійснено.
Все так просто виявляється.